Доброго дня, друзі! З вами Валерій Удовенко. Сьогодні відповім на тест, який був вчора. І так, у нас є два квадратика, перший і другий. В кожному з них знаходяться чотири числа. Да? Якесь число знаходиться на перетині. І нам треба дізнатися, яке саме число може знаходитися на перетині. У нас є числа від 1 до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І так, ну, ми бачимо, що це арифметична прогресія, де А перше дорівнює 1, D дорівнює 1 і А7 дорівнює 1. Давайте знайдемо. Ой, А7 7, вибачаюсь. Так, хвилинку, зараз перемалюю. А сьоме у нас 7. Так. Значить, як знайти суму арифметичної прогресії? Це S дорівнює перший член плюс останній член, в нашому випадку це сьомий. Ділимо на 2 і множимо на n. N в нашому випадку це 7. Так, підставляємо 1 плюс 7, ділимо на 2, множимо на 7. Ітого у нас виходить 7 плюс 1 – 8, 8 на 2 – 4, 4 на 7 – це 28. Да? 28 – це буде сума у двох квадратиках. І у кожного з них буде половинка, тобто тут буде 14 і тут буде 14. На що тепер звертаю вашу увагу? 14 – це число парне. Як ми можемо отримати парне число? Значить, у нас є число, тобто повинно бути 2 чи 4 парне. Перший варіант – парне плюс парне, плюс непарне, плюс непарне. І другий варіант – це може бути всі непарні. Непарні плюс непарні, плюс непарні, плюс непарні. Або всі парні, да? Парні плюс парні, плюс парні, плюс парні. Так, ну нелегко доказати, що нам підійде тільки перший варіант. Що у нас виходить? Значить, 1 це непарне, 2 це парне, 3 непарне, 4 парне, 5 непарне, 6 парне і 7 непарне. Ітого ми маємо непарних раз, 2, 3, 4, да? Тобто 4 не... Давайте, де я тут напишу, давайте тут 4 непарні і 3 парних. Тобто, щоб ця умова зберігалася, на перетині може бути тільки парних. Да? Тобто, і тоді в кожному квадратику буде по 2 непарних і по 2 парних. Тобто, да, ми виявили, що тут може бути тільки парних, а парне це у нас може бути або 2, або 4, або 6. Да, ті, хто вибрав варіант 2, 4, 6, ви молодці, ви вибрали правильну відповідь. І найближчим часом напишіть мені в лічку, найближчим часом я вам тоді відправлю приз. До зустрічі. Завтра опублікую наступний тест. Якщо є якісь питання, пишіть або в лічку, або в коментарях. З вами був Валерій Удовенко.